Доброго ранку, малята! Відгадайте загадку. Йде до нас бабуся у білому кожусі, все навкруг причепурила, пухнастим білим килимом вкрила. Вгадайте, хто вона, бабуся чепурна? Зима. Так, ця бабуся незвичайна зима. А що за пухнастий килим вона скрізь постелила? Так, це сніг. Яка зима? Холодна, сніжна, біла, морозяна, чарівна, чудова, ніжна, гарна, срібна. А ще як можна сказати про зиму? Зимонька зима, зима красуня, зима чарівниця. Падає сніг. Яким словом можна замінити слово падає? Сипле, йде. А ще як можна сказати одним словом? Снігопад. Що робить сніг? Кружляє, летить, стелиться, лягає. Сніг який? Сніг білий, холодний, мокрий, блискучий, пухкий. Узимку трапляється завірюха. Як сказати інакше? Заметіль, метелиця, віхола. Лід який? Лід гладенький, слизький, холодний. Яке явище зими може бути небезпечним? Сильний снігопад, хурделиця, заметіль, ожеледиця. Як слід поводитись під час ожеледиці? А як ви розважаєтесь взимку? Діти, під час гри в сніжки не можна цілитись в голову та обличчя, адже можна травмувати свого товариша. Особливо небезпечно, якщо сніжка зліплена з вологого снігу. Тоді сніжки стають дуже твердими та гострими. Під час гри потрібно бути обережними, уважними, добрими, співчутливими, передбачливими. Перш ніж розпочати гру сніжки, слід уважно обстежити територію, де ви будете гратися. Потрібно прибрати всі зайві небезпечні предмети. Малята, а де можна кататися на лижах, на ковзанах, на санчатах? Чому не можна кататися на дорозі? Чи можна з'їжджати з гірки доріжкою, що веде на проїжджу частину? Під час катання на санчатах пам'ятайте, коли обираєте гірку, дивіться, щоб вона не закінчувалася автомобільним шляхом або водою. Обирайте не крутий схил, який виходить на майданчик без дерев.
Перевірте, щоб на гірці не було скла, камінців, паличок та інших небезпечних предметів. Не можна довго перебувати на гірці. Після з'їзду з гірки потрібно встати з санок, озирнутися назад і відійти вбік. Тепер ви добре знаєте правила під час зимових розваг. Будьте обережні. До побачення!